Для тих, хто хоче працювати, коротенька відмінність, наскільки в нашій компанії вигідніше працювати, ніж в інших. По-перше, коли ви закриваєте свій перший статус, це сто п'ятдесят бонусних балів, ви отримуєте чотири відсотки від оборота, плюс подарунок бокс з іміджовою продукцією. Наступний статус сім, одинадцять, п'ятнадцять і так далі. Все стандартно, як у всіх, але у нас є така опція, як бонус плюс. Тобто, якщо людина зробила замовлення і використала тільки двадцять шість відсотків знижки або двадцять вісім відсотків, то решту два або чотири відсотки до тридцяти рахується вам у зарплату. Далі премія видається не тоді, коли ви підтвердите два з чотирьох періодів, а половина при першому підтвердженні і половина при другому. Цього також нема в інших компаніях. Далі, які в нас бонуси ще є? Починаючи зі срібного директора, стандартні відсотки плюс десять відсотків з вашого бічного обороту. Такого також нема в інших компаніях. Ось ви можете зрівняти свої відсотки, необхідні обсяги, а також автопрограма.